Два слова.
Two words. Customer service.
Служба підтримки.
No, I don't want to hear it.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу цього чути, замовкніть, не хочу.
Shut up. I don't want to hear it.
Роуене, послухай, кол-центри – це взагалі найгірше.
Right, look, call centers are the actual worst. Look, this building can hold, what, 20, 30 people, maybe 50 if we ignore the fire code.
Дивись, сюди скільки влізе? 20, 30, може 50 людей, якщо начхати на пожежну безпеку.
At the moment, we are being suffocated by mere brick and mortar.
Наразі нас придушують самі лише ці офісні умови. Але з цим весь світ наш клієнт.
This, the world is our customer.
Але ми вже підтверджуємо замовлення телефоном, в чому різниця?
But we already answer the phones at checkout, so how is this any different?
Радий, що ти спитала.
Glad you asked that.
Відтепер ми будемо глобальним центром підтримки споживачів та хабом віддаленої допомоги.
We will now become customer service, global help desk, and remote action support hub.
Ну, тобто кол-центр.
No.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Глобальний центр підтримки споживачів та хаб віддаленої допомоги.
Customer service, global help desk, and remote action support hub. Right.
Тож, наразі у нас є лише одне місце, і тому мені знадобиться...
So at the moment we only have enough space for one, so I'm going to need... Perfect.
Ідеально.
Оу, я взагалі-то ніколи, я
Можна?
I've never, not actually,
ніколи не, я не, я.
Right. Have you ever worked in a call center before?
Так, ти колись працював в кол-центрі?
Ні, я раніше ніколи не працював у кол-центрі.
No, I've never worked a call center.
Окей, не проблема, просто дотримуйся трьох правил.
Okay, not a problem. You just got to stick to the three rules. There's three rules?
Є три правила?
Yep.
Так, тож перше, жодних повернень, ну тут все з назви зрозуміло.
So rule number one, no refunds. This one's pretty self-explanatory.
І правило номер 2 – не переводити дзвінок нагору, це найголовніше.
And rule number two, no escalating the call. This one is vital.
За жодних обставин ніколи не переводити дзвінок на керівництво, тобто на мене.
Under no circumstances are you to ever escalate the call to your superior, AKA me.
Я в цьому взагалі не зацікавлений.
I am not remotely interested.
Але якщо...
But what if...
І правило номер 3 – не вішати слухавку.
And rule number three, no hanging up the call.
За жодних обставин ти не можеш вішати слухавку перед клієнтом, і мені начхати, яким би грубим не був, нестерпним та тупим цей клієнт.
Under no circumstances can you hang up on the customer. I don't care how rude, how insufferable, how stupid the customer is, you can't hang up on them.
Ти не можеш вішати слухавку перед ними. Плейтек ніколи не вішає слухавку перед клієнтами.
Playtech never hangs up on its customers. You just have to sit and take it.
Просто сиди та терпи.
Have I made myself clear?
Я все ясно пояснив?
Але звучить так, що якщо у них дійсно є скарга, я нічого не можу з цим зробити.
Oh, it just sounds like if they have a genuine complaint, there's not a lot I can do.
Ну, це типу...
Оу, вітаю у Playtech, це Адам.
Hello, Playtech, Adam speaking.
Так, вітаю. Я замовив відеокарту місяць тому, а вона досі не приїхала. Ви не скажете, що там відбувається?
Oh, I'm sorry to hear that.
Оу, шкода це чути. Іноді відеокарти довго їдуть.
Sometimes the graphics cards can take a while to come in.
Якщо у вас є номер замовлення...
If you've got your order number, I can...
А знаєте, пішло воно, я просто хочу повернути кошти, дякую. Алло?
Оу,
Я заплатив за річ, яку не отримав, хочу свої гроші назад.
Oh, I'm sorry, I can't offer you a refund at this moment.
О, мені шкода, я наразі не можу запропонувати вам повернення коштів. Я можу ще
Що?
Is there anything else I can do?
чимось вам допомогти.
Чому ні? Слухайте, покличте свого менеджера. Алло? Якого?
I'm sorry, the manager's not available at the moment.
Мені шкода, але менеджер наразі недоступний. Чи можу я якось
Що?
Maybe I can be of assistance?
допомогти вам?
Що за дурню ви там влаштували? Слухайте, я не покладу слухавку, допоки ви не повернете мені мої кошти, зрозуміло?
А може, ви просто перетелефонуєте пізніше?
Я нікуди не піду, приятелю, і, чесно кажучи, як ви смієте пропонувати мені перетелефонувати пізніше, якщо я не отримав, чого хотів? Як це допоможе дістати мені відеокарту, а? Сподіваюсь, мене переключать на когось розумнішого, бо ти очевидний ідіот. Чи не так? Що ж, і оскільки у мене немає можливості поговорити з менеджером, передай йому, що у мене є гарна ідея найняти компетентну людину замість такого недолугого шматка лайна, як ти.
Так. Пробачте.
Сподіваюсь, ти здохнеш. Ні, справді, сподіваюсь, ти підеш з роботи, тебе переїде машина, потім автобус і ще й вантажівка.
Так. Мені шкода.